За вас, за нас і за Донбас. Саме таку назву має збірка живих свідчень від активістів Східного регіону України. У цьому сюжеті ми з вами пізнаємо особливості даного видання та інших не менш важливих витворів, презентованих галереєю «Гарелея Неотодрешь». А усіма деталями з нами поділиться куратор та керівник цього проєкту Віталій Матухно. Це подкаст «ВиТвір» – проєкт, створений у співпраці з Харківським прес-клубом та агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада Груп». І сьогодні ми з вами дізнаємось, як зберігати та репрезентувати локальну пам'ять людей та міст Сходу України. Але перш за все, ми з вами познайомимось ближче із керівником цього проєкту. Розкажіть про себе та свій творчий шлях.
Доброго дня, мене звуть Віталій Матухно, я є менеджером, куратором, засновником проєкту «Гарелея Неотодрешь». Мені двадцять п'ять років, я народився у місті Лисичанськ Луганської області, в принципі, дожив до початку повномасштабної війни. Ще у Лисичанську я займався розвитком локальної культури і частково мистецтва. Як активіст спочатку я долучався, ну і організовував різні масштабні події, фестивалі, тренінги і таке інше. Я входив і є частиною громадської організації «Молодіжна спільнота Лисичанська». В принципі, раніше більшість моєї діяльності було через цю громадську організацію. В мене з часом почали рости, ну, разом з організацією різних подій у місті і разом з співпрацею з нашим локальним управлінням культури, ну, культури і спорту, в мене з'я-, почало з'явля-, з'являтись багато питань до міста. Ну, по-перше, я доволі сильно втомився від співпраці з, з цим керівництвом через їх доволі сильну консервативність і, ну, і частково ейджизм, бо вони мене не сприймали серйозно. А також, ну, Гарелея була створена через ряд причин, насправді. Одне, одна причина була саме моя втома від цього департаменту культури, а інше це те, що доволі важко було для мене зробити такий маршрут містом, по якому я би йшов і не зустрів жодного закинутого приміщення. Це була доволі колосальна проблема, на мій погляд, але вона, ну, залишилась такою без вирішення. В принципі, її насправді неможливо було вирішити через ряд там юридичних питань, там питання власності не завжди було зрозуміло. Друге, це те, те, що я також помічав, що у нас, в принципі, немає там, ну, галереї в місті. У нас є різні культурні осередки, по типу бібліотеки, були бібліотеки, музеї. Загалом, ті ідеї, які були в мене, ну, не вписувались туди, тому я Вирішив, що не буду, по-перше, зайвий раз комунікувати з відділом культури, щоб проводити якийсь івент, ну, в тому самому Палаці культури, а по-друге, не буду займатися таким ось саботажем. Ну і втретє, що через відсутність цих виставкових просторів, в принципі, в області була лише, наскільки я пам'ятаю, одна галерея в Сєвєродонецьку, вона теж муніципальна. Через відсутність всіх цих просторів, в принципі, доволі було важко зрозуміти, яка у нас молода мистецька сцена в регіоні.
Гарелея Неотодрешь – це осередок художників Луганщини та Донеччини.
Якось важко було, ну, зібрати всіх, важко було зрозуміти, чи є хтось десь. Гарелея поєднала в собі всі ці елементи. Ми робили виставки на заброшках у Лисичанську спочатку. Тобто це був так, на початку проект Гарелея Неотодрешь був експериментальним виставковим простором для молодих митців Луганщини та Донеччини. Власне, таким номадичним, бо, в принципі, у нас не було свого власного простору, ми лише захоплювали наявні закинуті об'єкти. Ми робили виставки в різних містах України, в Лисичанську, Сєвєродонецьку, Рубіжному, в Маріуполі, в Харкові, в Рівному. Цей стан подорожування у нас з самого початку був і відсутність такого собі формату, бо насправді створення наших виставок були доволі партисипативними і доволі схожі на такий іноді деструктивний, іноді не дуже, але перформанс. Сама назва йде з мого першого такого виступу, про коли я зібрав своїх друзів під мостом. Це була виставка «Прототип». І тоді я почав ніби їм поясняти, навіщо я вас там всіх зібрав під тим мостом, бо ніхто з них не зрозумів, не розумів, що буде відбуватись далі. Але загалом ідея була така, що я буду просто давати людям в руки роботи, і вони самі будуть створювати виставку. Через той мій там невнятний спіч, в принципі, назва і народилась. Коли я сказав, що в мене немає назви для цього проєкту, Слава Бондаренко до мене підійшов і сказав: от тобі назва Гарелея Неотодрешь. Я подумав, що вона доволі є органічно створена, так спонтанно, як і сам проєкт, так і, ну, описує його діяльність, як мінімум на, на початку, бо ми клеїли роботи там на клей до стіни і, в принципі, намагались робити так, щоб ці роботи було важко відірвати від стіни. А галерея, так само, як у нас не зовсім виставковий простір, а скоріше його імітація була. Наразі галерея є таким, ну, можна сказати, такою номадичною, самоорганізованою мистецькою інституцією. Ну, точніше, ми мімікруємо під мистецьку інституцію, як мінімум.
І нашою головною задачею є збереження та репрезентація культури, пам'яті про міста Луганщини та Донеччини.
чотирнадцять вісім двадцять два. Триває десятий рік. За вас, за нас і за Донбас та фотоальбом Луганщини. Що являють собою ці твори та чому з ними варто ознайомитись?
На початку повномасштабної війни ми створили онлайн-архів під назвою чотирнадцять вісім двадцять два, архів персональних спогадів про війну від різних жителів Луганської та Донецької областей. Власне, ну, здебільшого від молоді або людей десь мого віку, які зустріли війну там десь п'ятнадцять років, а може і, і менше. Ну, тобто, на, на, на час чотирнадцятого року всім цим людям, ну, вони були там школярами, студентами, дітьми. І так само, як і назва проєкту, всі, ну, історії діляться на три е, таких блоки. Це як ви зустріли війну у чотирнадцятому році, як у двадцять другому, як пройшли ваші вісім років життя поміж тих двох дат. Всі історії, які є в цьому архіві, вони е, написані, ну, власне, самими учасниками проєкту, тобто, ну, молодими людьми з Луганщини та Донеччини. І книга триває десятий рік, складена на основі цього архіву. Тобто книга є таким більш символічним виданням, вона є присвятою всім молодим людям України і Сходу, тим паче, яким війна спотворила дитинство та дорослішання. В, в книзі зібрано тридцять історій, і до книги ми створювали окрему ілюстрації, щоб кожна е, історія була, ну, щоб матеріали трохи відрізнялись від сайту та від книги. Всі історії, які в книзі є, вони проілюстровані так само молодими митцями та мисткинями. Всі ці ілюстрації є, ну, також всі ці мистки, митці та мисткині, вони так само з Луганської та Донецької областей. Це, можна сказати, що такі ілюстрації рефлексії. І ця книга саме і є про, про спільний досвід переживання, ну, ніби схожих подій, так і про те, наскільки ці схожі події, наскільки вони відрізняються одна від іншої, і наскільки, ну, і наскільки всі ці події були різними. Так само в цій книзі ми ніби вивчаємо таке обличчя молоді, яка дорослішає під час війни. Книга «За нас, за вас, за Донбас» – це вже, її можна вважати таким продовженням нашої практики, в принципі, збереження пам'яті. Вона присвячена вже розвитку культури в містах Луганщини та Донеччини з чотирнадцятого по двадцять другий роки. Це доволі Такий, ну, важливий період, а з іншого боку доволі болісний період для нашої країни, для Сходу тим паче. З чотирнадцятого року можна було побачити доволі різкий зріст розвитку культурних незалежних ініціатив на Донбасі. Ну, звичайно, що це було пов'язано з війною, на жаль, але через війну регіон розвивався так, як ми це бачили, власне. За всі ці роки на підконтрольних і навіть окупованих територіях України відбувались, розвивались якісь різні культурно незалежні ініціативи. Власне, так як я був одним із е, учасників цього незалежного культурного середовища Донбасу, книга саме присвячена саме цьому періоду, бо вона була створена за принципом «пиши про те, що знаєш». І так як я доволі обізнаний, ну, вважаю себе як мінімум обізнаним в, в цьому періоді, і те, що я був активним його учасником, мені допомагало саме в, ну, створенні цієї книги. У неї війшли двадцять вісім е, історій, біографій різних культурних менеджерів, активістів, активісток, ну, і різних людей, які були доцільні і зробили такий значний внесок в розвиток локальної культури Луганщини та Донеччини в цей, ну, в період з чотирнадцятого по двадцять другий роки. І, ну, ніби вплив яких ми бачимо зараз. Також в книзі ми фокусувались на окупованих територіях, бо мені було важливо, в принципі, нашій команді було важливо розкрити не тільки підконтрольні Україні території, а також розповісти про якісь проукраїнські ініціативи, які відбувалися всередині окупованих територій, ну і, в принципі, розкрити контекст окупації, які, якою вона була раніше. Над цією книгою ми працювали рік, вона складається з чотирьохсот шістнадцяти сторінок лише української мови. І, ну, найголовніше для мене, що вона є такою подякою, в принципі, всім, хто розвивав, хто був залучений, хто був, ну, кому було <laughs> не все одно на майбутнє Сходу і хто хотів, ну, багато чого туди додати. Наразі ми працюємо над створенням фотоальбому Луганщини, і для цього ми зібрали близько чотирьох тисяч фотографій від мешканців області. Це доволі різні люди, далеко не всі з них є митцями, це просто люди, які вирішили поділитися своїми сімейними фотоархівами. Загалом ідея його така, що насправді проблема доступу до сімейних фотоархівів, фотоальбомів є доволі актуальною, в принципі, ще з чотирнадцятого року, коли дуже багато людей втратили доступ до свого житла і, ну, власне, через це і втратили доступ до сімейних фотоархівів. Повномасштабна війна це тільки розширила в рази.
І ми вирішили зібрати хоча б ті фотографії, які вціліли, які там, може, зберігаються у когось в телефонах, на, на пам'яті, ну, тобто діджитальні архіви, і створити з них фотоальбом області. Ну, це насправді перший проєкт галереї, де я не буду куратором. Їм виступає цього разу Олександр Кучинський. Фото, фотоальбом, ну, ми наразі над ним працюємо. Вже проводимо презентації. Одна була в Харкові, у Львові і зараз на цьому тижні в Києві буде. Коли саме він буде готовий, це, ну, ще невідомо, бо ми, ми лише в, в процесі роботи. Але то ця книга, скоріш за все, вийде вже наступного року. І сподіваємось, що після фотоальбому Луганщини ми будемо створювати фотоальбом Донеччини. А за цим вже буде видно, <laughs> що буде далі. Звичайно, що, можливо, у нас будуть інші якісь там більш виставкові проекти, хоча ми насправді зараз, ну, через наш фокус на ну, саме документації, персональній документації, як Сходу, так і, так і війні на Сході, так і, ну, в принципі, збереження пам'яті, різ-, різного роду пам'яті про Донбас. Ми дуже сфокусовані на роботі з книжками, бо книга може бути таким від-, відбитком певного часу і свого роду підведенням також певної межі цього, цього, цього часу. Ну, по-перше, <laughs> наші книжки ми видаємо через, як сам видав, тому зараз у нас в планах знайти видавництво, з яким ми зможемо співпрацювати, і вже, ну, видати фотоальбом, і далі вже будемо думати, що можна буде зробити ще. На цьому <laughs> все. Дякую за увагу.
Усі згадані останні напрацювання та загалом діяльність Гарелеї Неотодрешь варта уваги кожного, адже це про колективні ностальгічні сесії, вивчення обличчя молоді Луганщини та Донеччини і знайомство з незалежними культурними ініціативами, що там розвивалися в роки окупації. І завдяки ініціативі Віталія Матухно та його команди ви можете придбати ці збірки історій за посиланням в описі під відео та зберегти в своєму серці пам'ять про них. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Цей подкаст створено для мережі місцевих медіа «Громада Груп». Слухайте більше цікавих оповідей та інтерв'ю та читайте актуальні новини на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під відео. Дякую за увагу!